Наталя забіла, і в ясочки є грядка. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать. І нової травки гострі списи з під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот підійшла Ясюня, подивитись? Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква. В мене буряки, а в того гарбуз з смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки, а ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке, і кругленька вся, як огірок. Тягне яся і собі лопатку, Ой яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша яся, не відстала від усіх діток. Їй, що правда, допоміг михасик, та Роман, та Лесь та Ігорьок. Ну, мала яке ж тобі насіння. А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, Що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня позернятку, І буряків, і моркви, і те і те. Ой і буде ж у ясюні грядка, мабуть, краща, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору. І печей цілує дітвору.